А ви знали, як провірити, чи спілий кавун, чи ні? Дивіться. До речі, я продаю гейхери е, тисячу двісті гривень за сорок вісім штук. Бажаєте замовити, пишіть Сонечко Юлії в особисті повідомлення. Беремо кавун, в магазині це обов'язково потрібно робити. Берете кулак і отако. Ой. Не вийшло. Значить, не спілий. Блядь. Не спілий. Обманули. Берете ножа. Короче, фокус не удався. А, так, значить, нам треба як розрізати, нам треба отак розрізати. А як ви ріжете кавун, вдоль чи впоперек? Все. Нормальний. Можна їсти. Короче, фокус не удався. Він такий, знаєте, трошки якби підв'яленький. Може, це такі, як на городі, прямо то, чи на полі, їх можна. До речі, зараз я вам ще раз скажу лайфхак, який мною вже провірений, а, який я розказувала. Короче, я бачила, як це хлопці роблять на відео. <laughs> Може, їм не так больно, бо мені больно. Короче, якщо ви положите отаку кавун, щас, киця, отак кавун, то він не стече. Отак, бажаю вам добра, натхнення, саме найкраще. Напишіть, як ви провіряєте, чи спілий кавун, чи ні.
Мама.